Всім привіт! З вами Player дев'яносто сім, і сьогодні я хочу вам показати, як зробити так, щоб в редакторі блоки рухалися. Або будь-що. У нас тут завдання виконано, заходимо в Create. Давайте новий level і з- сюди ж. Тепер давайте побудуємо, ну, будь-яку текстуру, ну, будь-що. Наприклад, щось отаке. Тут, сюди. Перевернемо ці шипи, ставимо сюди і тепер сюди. Звичайно, нічого не буде зараз ще рухатися. Тому видаляєте так, щоб усю текстуру, щоб усю було виділено можна було. Виділяєте слайм, щоб було. Виділяєте, виділяєте все тут. Тепер нажимаєте оцю кнопку. Ставите один і оцю синеньку кнопку. Все. Ну, як ви бачите, нічого, ні, нікуди воно не хоче рухатися. Беремо свайп. Тепер так. Заходимо сюди, в Тут ми беремо ж мауса і ставимо його, ну, наприклад, сюди, там, де, там, де, куди дойде ваш персонаж, щоб воно піднялося. Заходимо в Edit Object. Тут нам треба поставити, ну, давайте десять. Так. Ось. Тепер нам треба тут один, як там поставили. Якщо там буде не один, то не буде. Тепер, наприклад, тут нам давайте поставимо двадцять. Зараз. Ось все. Тепер дивіться. Бачу, воно піднімається вся текстура. А тепер дивіться, якщо ви хочете, щоб воно на якусь не туди сторону рухалося. Наскільки я знаю, треба оце тут зробити. Наприклад, повністю сюди давайте. сто. Куди воно рухається? Дивіться, прямо сюди. Можна так побудувати прикольний рівень якийсь. Тут давайте. Трохи туди. Як зробити, щоб воно не в ту, наприклад, сторону рухається? Чесно, я навіть не знаю. М, може сюди? Ну, шістдесят сім. Так, ну там просто на нас рухається. Не сюди, Edit Group, а Edit Object. нуль, один, давайте поставимо. Все. А тепер дивіться, що зробити далі. Наприклад, якщо ви хочете, щоб з-під землі вилазили блоки, то можна зробити ось отак. Дивіться. Робите, ну, наприклад, отаку, отакий просто два блоки треба зробити. Можна. Дивіться, виділяєте їх.
Тільки я там блоків понароблював. Все. Тепер виділяєте ж їх. Edit Group. Тепер тут не один, воно тут хоч стоїть один, але ви робите, щоб було на два. Нажимаєте опять сіреньку кнопочку. Вольненький ставите мав. Ну, першим тим треба униз оцю всю структуру, звичайно, поставити. Ось тут є отака кнопка на один воно опускає. Ну, <laughs> мать там і буде. Все одно різниці нема. Drop стоїть, тут два, все. Так, а ну стоп. Треба, дивіться. Зараз прибрати свайп. Edit. Тільки, тільки сюди. Як його? Я не пойму. Стоп, давайте. Ось все. Це ми сто, хай тут стоїть. Тут же ж у нас зроблено, да? Да, на два стоїть. Сюди об'єкт. п'ять, давайте десять, двадцять. Тут два. Тепер два тут. Тепер виділяємо цю, тепер тільки і сюди йдемо. Все, дивіться. Воно піднімається тільки, ну, тільки на один, ну нічого. Щоб не на один, давайте спробуємо тут дещо змінити. Ми типу ставимо тут не десять, а двадцять. Наскільки я знаю, так воно підніме на всі два. Да, дивіться, на два. Тепер так можна багато чого цікаво зробити. Ще зробити як оце. Я трохи, щоб трусився екран. Ну тут у нас є така штука. Це я вам просто по приколу показую. Чесно, я не особо розумію, як ним користуватися. Ну, наскільки отак ставити. Отак можна поставити. І це, мабуть, усе ми. Чи воно не трушиться? Я не зрозумів це. Ну, я це не знаю. Давайте попробуємо зробити платформу, яка буде рухатися туди, як ми йдемо. Те ж воно, як я розумію, тут. Ну, підождіть.
Да, воно. Давайте зробимо, попробуємо зробити ту платформу, яка рухається. Виділимо це. Edit Group. Тепер три. Тепер майже ж. Давайте тут, наприклад, ні, не тут поставимо. А ось тут давайте. Edit. Давайте все-таки не тут, а прямо на платформі. Edit Object. три. Тут давайте тридцять. Тут сюди. А ну давайте зараз так я провіримо, як воно буде. Ні, це воно трохи зашвидко. Треба трохи зробити, щоб трохи медленніше було. Давайте, наприклад, двадцять вісім. І в тридцять не вийшло двадцять вісім. Помереш там. Це... А, нам треба помедленніше, нам не в ту сторону, нам навпаки в цю сторону. Давайте п'ять. Ні, це ще медленно. Це занадто медленно. Два. Давайте. Майже. Це все одно занадто медленно. Давайте один і вісімдесят дев'ять. Це все одно занадто медленно. Давайте ровно один. Ну, один, один, давайте. Ідеально. Тому ставте один, один. Тобто тепер ми йдете сюди, піднімаєтеся сюди. Тепер можна ще тут зробити таку хитрість. От ми йдемо сюди. Давайте ми разом з цим зробимо. Щоб три було, щоб воно разом піднімалося. Ось так. І отут давайте зробимо невеличку обма- обманку. Дивіться, тут нам йдемо сюди ж по платформі. Тут нам треба пригнути. Так, ну провіримо. Де ще там пригаю. Так, і тепер тут нам, коли ми бачимо, що нам тут, можна сказати, треба пригнути.
Щоб попасти сюди. Давайте воно. Давайте воно. Щоб нам наче сюди не треба заходити, пригати. Це нормально буде. Давайте провіримо. Да, нормально. Тільки ми трохи це припрыгаємо. Ну, давайте просто ми відсунемо сюди. І тепер дивіться. Тут ми опять поставимо усе сюди чотири. Ми клікер цей. Сюди давайте поставимо, тільки давайте трохи нижче, щоб нам було легше його. Давайте об'єкт. чотири ж. Тут тепер на нормально. десять. І давайте трохи, щоб пошвидше, двадцять. двадцять два давайте. Ну, давайте провіримо. Да, нам не треба пригати. Нам, нам, а ні, нам треба ж тут ще дещо змінити. Нам тут треба двадцять. двадцять один давайте поставимо. Та ж ми просто не так не пригаємо. Ча. Давайте його трохи відсунемо. Отак. А ну тепер давайте провіримо. Все одно ми туди. Давайте нам прийдеться. Я навіть не знаю, як це зробити. Давайте так зараз спробуємо, тільки раніше пригну. Тут давайте ще в кінці. Отут поставимо отак шипи. Прикольно. Але свайп сюди виділяємо їх на п'ять. Бульйон. Май. Тут також давайте поставимо. Об'єкт. п'ять.
десять. Ну, п'ятдесят. Ну, щоб шипи піднімалися, я хочу. Ага, прикольно. Ну, давайте Save and Play тут провіримо. Ось наш рівень. Так смішно все піднімається. Ну, я вам показав, як це робитись. Як платформи, щоб рухалися. Може, точно можете так зробити, тільки давайте краще можете робити так, щоб було на швидкості нормальній. Ну, заберу скрині. Нам, до речі, ключ випав. Давайте якраз прямо зараз там ще скриню якусь. Ось сюди заходимо, отут, у нас за п'ять ключів тут. Ми можемо дві скрині відкрити аж. Це круто. Тут у нас один нещасний діамантик. Обичний. Тут колір. Прикольно. Ну, з вами був Player дев'яносто сім. Всім пока.